Вимикай буденність, вмикай премач.
Путінські найманці остаточно надокучили Зе Ес У. Почалося справжнє сафарі на росіян. Зброя війни. Точна і невидима. Це петля для окупантів. Дрон гнався за екіпажем самого Путіна. Унікальна операція. Як тримається лінія зіткнення? Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Смерть росіянам невтомно несуть українські пташки. Унікальні кадри роботи прямо на лінії зіткнення. Операція під прикриттям ночі. Дрон Магура розриває фронт. Він немов привид. Російські солдати не можуть зімкнути очей. Відчувають, що небезпека чатує їх. Зе Ес У не сплять і насипають березової каші. Як на Донеччині прямо зараз твориться нова історія, розкажемо у сюжеті прямо зараз.
Лише самі по одній стіні в кожному будинку. Там, де були багатоповерхівки, величезний приватний сектор, парк, лікарня, стадіон, завод, тепер вже майже півтора року, як нездоланна для московитів лінія української оборони.
Ворог пробує штурмувати маленькими групами. Вони там заходять новими силами, там на полігонах не тренуються, там пару батальйонів, свіжі сили, заходять сюди, вони не знають, що там з них їхніми попередниками, і пробують газувати на наші позиції.
Поміж суцільної руїни Часового Яру, де ще на початку двадцять другого року мешкали понад шістнадцять тисяч українців, нині переважно бігає русня з автоматами, хоча насправді більшість лежить нерухомо.
Ворог підривається, несуть втрати.
Утім, що левова частина ворожих штурмовиків ніколи і нічого більше не штурмуватимуть бомберів двадцять четвертої Королівської, чимала заслуга їх безпілотної Магури.
Наші малишечки.
Оце Магура, да?
Да, все правильно. Це дрон Магура. Це вже я навіть не знаю, якої версії. Вони постійно модифікуються, постійно робляться новими.
Насправді, у бік Часового Яру цієї ночі вони літатимуть парою під орудою одного екіпажу. То два екіпажі одночасно працювати?
Швидше, один екіпаж на, на двох засобах.
На, на двох засобах, так. Да.
Завдання рівно протилежні. Один дрон нестиме надію й добро побратимам-піхотинцям, розповідає Добро, командир цього екіпажу двадцять четвірки.
Ті посилки, які ви піднесли, підносили нам, це якраз пакунки для хлопців, це їжа, вода, ми сьогодні будемо скидати, і там цигарки також, там, ну, саме не, не таке, що дійсно потрібно для хлопців, для піхоти.
Угу.
Все.
Є.
Да.
Розкриваємо лопасть.
Да. Все. Тепер же він в бойовій готовності. Да.
Інший важкий квадрокоптер королівської механізованої нестиме смерть московитам, що заховалися поміж руїн Часового Яру.
Це не тільки засіб ураження, це і засіб захисту. Знищуючи ворожу позицію, ворожого оператора, ми захищаємо наші позиції. Затягуємо максимально міцно.
Обережно. Ага.
Камеру зняти.
Да.
Так.
Да.
Може, я на
Вилетіли. Плюс, плюс.
Стабілізувався, повітря виставився. Край отлично.
Док, Добро і Лом з Олегом – пара початківців, що дотепер літали лише на полігоні. Ще бойових вилітів у вас не було безпосередньо?
Ні, це перше.
То сьогодні, може, є шанс, що хлопці вам дадуть.
Може є. Командир вирішив.
Маємо.
Та двоє вже досвідчених пілотів, що дуже добре розуміють ціну кожного нового старту Магури.
Засобами Б П Л А, наземним роботизованим комплексом ми маємо зробити так, щоб піхотинець взагалі не мав контактного бою.
Цієї ночі вони планували докласти щонайменше чотирикратних зусиль, аби на ділянці оборони в районі Часового Яру в української піхоти роботи геть не було.
Все, супер.
Куди зараз дрон летить?
Чотири цілі – це чотири позиції. Чотири позиції, де сидять, де передвигалися. О, а це вже ближче.
О, це може по машині, так?
<laughs> Да.
Це еф пі ві теж?
Да? Да.
Да.
Московити добре усвідомлюють загрозу, що кожної ночі несуть для їх штурмовиків, схованок та техніки українські важкі бомбери. Тож і полюють ворожі пташки за екіпажами українських Б П Л А без перебільшення цілодобово.
Ти під навісом, так?
Так, так.
Це дуже добре. Оцей дрон наш.
Ну, в принципі, міг би побачити на зв'язці дві штуки.
Трохи неприємно так, да?
Ми зараз з вами працюємо, тут шість F P V по цій дорозі пролетіло, ви самі чули, ви самі тут не ховалися.
Рашистські авіаційні бомби з артилерійськими снарядами на Костянтинівському напрямку так само вибухають цілодобово. Але пілоти двадцять четвірки, ретельно маскуючись, не припиняють готувати свою Магуру до чергового старту. Та й Лом, він дуже чекав нагоди і мав саме цієї ночі здійснити своє перше бойове бомбардування з Магури.
По чуть-чуть піднімай, не різко. Ох, красиво, всередину прямо.
Єсть. Ще й всерединку, да, да, да.
Молодець. Не розслабляй.
Як ваше відчуття?
<laughs> Якщо чесно, ще сам не розумію. Круто. Мені подобається, мені зайшло.
Завдання на ніч і бойові, і гуманітарні екіпаж Магури двадцять четвертої королівської бригади перевиконав. На базу після чергування повернулися без втрат, з двома готовими до роботи новими бойовими пілотами.
Зі східно-Костянтинівського відтинку фронту на Донеччині Олександр Моторний, Олексій Осавчук та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один.
Оце так халепа. Гелікоптер Путіна ледь не пішов у небуття. Дрони прямо у жирну ціль. Такого ще не було. Це міг бути останній політ диктатора. Помста за брехню про Курщину. Це ще не все. Що ще відомо про пригоди Путіна? Не пропустіть далі.
Гелікоптер Володимира Путіна під час його поїздки в Курську область опинився в епіцентрі масштабної атаки українських безпілотників.
Но вот к этим людям мы, безусловно, прежде всего должны относиться как к террористам в соответствии с законами Российской Федерации.
Цілий героїчний сюжет, де про це розповідає командир дивізії П П О, показали по російських центральних телеканалах.
В период времени, когда президент работал в Курской области, противник начал беспрецедентную атаку с беспилотно-летательными аппаратами. Группировкой П В О в данном районе было уничтожено сорок шесть беспилотно-летательных средств самолетного типа.
Кількість героїзму у сюжеті зашкалює. Тут вам військові, які буквально врятували Путіну життя.
Обращаю внимание, что интенсивность атаки во время пролета борта Верховного Главнокомандующего на территории Курской области значительно возросла. Поэтому мы одновременно вели противовоздушный бой и обеспечили безопасность в воздухе пролета вертолета президента. Задача была выполнена. Атака беспилотников противника была отражена, и все воздушные цели были поражены.
І сам Путін, який нібито мужньо виліз із бункера і полетів на улюблену Курщину саме під час атаки тисячами безпілотників.
В период с двадцатого по двадцать второе мая противник предпринял попытку нанесения массированного удара с применением беспилотно-летательных аппаратов самолетного типа по территории Российской Федерации. За данный период времени было уничтожено средствами П В О тысяча сто семьдесят семь беспилотно-летательных аппаратов противника.
Щоправда, є кілька деталей. Офіційно про візит Путіна оголосили лише наступного дня, коли він уже поїхав. Та й пересувався він не на гелікоптері, а на автомобілі. Як завжди, приїхав не заради допомоги людям, а заради гарної картинки та героїчної історії.
Большое спасибо. Я убежден, что это абсолютно справедливо.
Та й сама поїздочка вийшла так собі. Приїхав диктатор на честь нібито повного звільнення регіону від українських військових, яке він ще півроку тому обіцяв у ході прямої лінії. Хоча на території Росії З С У ще залишалися.
Мы точно совершенно их выбьем. Абсолютно точно. <laughs> По-другому быть не может. Но вопрос о конкретной дате, извините, я сейчас просто не могу этого.
На тій же прямій лінії Путін обіцяв компенсації всім, хто постраждав від воєнних дій.
Все восстановим. И все, кто нуждаются в восстановлении жилья, Все будут, все будут удовлетворены в этом смысле, все все получат, все, что причитается.
Але компенсацій нема донині, а після приїзду на Курщину Путін зустрівся не з постраждалими, а з місцевою владою та волонтерами. Їм Путін розповідав анекдоти про ідіотів-нацистів, які, до слова, змогли захопити і утримувати великий шматок російської території.
И даже они и на конкурсе идиотов заняли бы второе место. Почему? Потому что идиоты. Делают то, что они делают, они показывают, кто они такие есть.
На зустрічі чомусь зі сміхом обговорювали бажання захопити Суми та створити там буферну зону.
Сколько километров мы отогнали? Сумы должны быть наши. Было принято решение о создании необходимой буферной зоны безопасности вдоль границ. Наши вооруженные силы сейчас эту задачу решают. Активно подавляются огневые точки противника. Работа идет.
Ну а чим не веселощі? Адже заради цієї мети до Росії повернеться ще кілька десятків чи сотень тисяч чорних пакетів.
Бойцы наши, ребята, рвутся для того, чтобы выполнить боевую задачу. А условия, условия погоды, некоторые другие условия говорят о том, что этого нельзя делать, потому что если они будут это делать, то это приведет к необоснованным большим потерям. И я, и начальник генерального штаба дали прямое указание командиру дивизии воздержаться от реализации этих планов. Так у них целая внутренняя трагедия. Рвутся. Рвутся в бой.
Все як завжди, не головне, що люди залишилися без даху над головою і держава їх буквально кинула. Головне, що президент – справжній супермен, якому жодні українські дрони не страшні.
Російська армія на передовій буквально дихає вогнем. Зе Ес У потужно стримують загарбників. Свої лещата окупанти перекинули на Харківщину і потрапили у засідку. Справжній феєрверк емоцій. На Донбасі місиво не припиняється ні на мить. Техніка нищиться, ворожа сила відправляється на той світ. Як виглядає передова після того, як Путін погнав своїх найманців у м'ясорубку літнього наступу? Про це вже за мить.
На Харківщині, на Вовчанському напрямку в районах Стариці, Вовчанська та Красного Першого, на Куп'янському, біля Загризового та Зеленого Гаю. Екіпажі полку «Ахіллес» влучно відпрацювали по живій силі противника та здійняли в повітря танк і склад з боєкомплектом, Б Б М та дві буханки. Пілоти третьої штурмової зачистили Харківщину від танка, гармати та міномета, а ще випалили сховки та нори з окупантами. Бійці «Буревію» підсмажили ворожі вантажівки з Б К. Декілька влучних ударів, і ці Урали більше нікуди не поїдуть.
На Лиманському напрямку окупаційна армія атакувала неподалік населених пунктів Надія, Греківка, Ольгівка, Новий Мир, Зелена Долина, Колодязі, Шандриголове, Мирне та Рідкодуб. Штурмові дії ворога відбито. Також марними виявилася спроба противника покращити тактичне положення у Серебрянському лісництві.
Ворог безуспішно атакував наші позиції у районі Верхньокам'янського на Сіверському напрямку.
На Лиманському напрямку ворожа навала в смузі відповідальності шістдесят шостої О М Б Р імені князя Мстислава Хороброго триває вже цілий рік. Та навіть після виснажливих боїв укомплектованість підрозділів окупанта до дев'яноста відсотків. Єдине, що не дозволяє цій орді просуватися – спротив наших воїнів. На цьому ж відтинку ефективно нищить ворога батальйон «Сігнум». Вночі ліквідували буханки, легковики та вантажівку, а вдень дрони впевнено проходять на надмалій висоті в пошуках московитів. Маневри виконані бездоганно, попри складну місцевість, обмежену видимість і густе листя. Непроханих гостей відправили в пекло. На Донеччині оператори дронів підрозділу «Іван Франко Груп» зірвали окупантам евакуацію танка. Загарбники намагалися вивести пошкоджену броню, але в справу втрутились наші пілоти. Дронами підірвали ворожу БРЕМ та знищили інший автотранспорт. Дрони «Феніксу» продовжують результативно прибирати озброєння, ворожу бронетехніку і піхоту. В укритті вполювали танк, гармату, спалили склади з боєприпасами, розібрали автотранспорт окупантів.
Якщо знаходишся в зоні дії е, термобари, то нічого живого практично не залишається.
Так про свою зброю, реактивний піхотний вогнемет, розповідає боєць п'ятої окремої штурмової бригади. Захисники множать на нуль ворожу присутність на Краматорському напрямку. Торецький відтинок. Бійці двадцять восьмої бригади імені лицарів зимового походу кажуть, небо тут всіяне дронами на багато кілометрів вглиб. І кожен підрозділ має це враховувати.
Недавно до восьми робили на позицію. Так, по нам відпрацювала F P V.
Летит! Пробуем. А, не, не на чем.
Дуже активізувалися на цьому напрямку, літають дуже багато. Зараз на позиції знаходиться простіше, ніж до неї доїхати і з неї виїхати.
На Покровському напрямку найважче. Понад півсотні штурмів за добу. Ворог намагається просуватися вперед всіма можливими способами. Дронарі-спартанівці вистежили та спалили автівку та баги в цьому секторі. Бійці полку «Скала» закидали гранатами і ліквідували п'ятьох окупантів у бліндажі. Згодом влаштували засідку на ворогів в антидронових плащах, а ще одного прибрали зі спостережного пункту. На додачу з десяток мінуснули пілоти. сто п'ятдесят п'ята О М Б Р продовжує знищувати ворога усіма можливими засобами. Очі в небі працюють двадцять чотири на сім, але будь-яка зброя, навіть найсучасніша, має свій ресурс, який треба оновлювати. Крила Омеги показали кадри знищення ударними Б П Л А противника в укритті. Окремий загон Нацгвардії розносить еф пі ві дронами і ворожу техніку, як саме розповідає боєць на псевдо Фокс.
Дуже важлива взаємодія з іншими підрозділами, щоб розуміти общу обстановку на напрямку. Тобто, що саме відбувається, куди зайшов противник, як він просунувся, куди зайшли наші підрозділи, хто де стоїть, щоб розуміти, куди ти можеш летіти і якби, що ти можеш вражати.
Вовки да Вінчі показали відео евакуації загиблого побратима за допомогою роботизованого комплекса. Наземний безпілотник зазнав влучання ворожого еф пі ві-дрону та наїхав на протипіхотну міну. Попри це, екіпаж виконав завдання.
На Новопавлівському керунку сто десята О М Б Р імені генерал-хорунжого Марка Безручка перетворювала танки і Б М П росіян на брухт. Ці кадри – результат успішної роботи операторів Б П Л А. Навіть броньована та захищена ребом ціль – не перешкода для точного удару. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Їхня робота – це тиша. Вони невидимі янголи передової, мінери. Земля під їхніми ногами – це лотерея для ворога. Невидимі пастки війни. Вибухівка не має жалю. Окупанти скиглять, наші не зважають і продовжують свою роботу. Як їм це вдається? Розлогіше у сюжеті прямо зараз.
Літають, знищують ворога, ми робимо їм боєприпаси, якими вони їх знищують.
І це лише дуже стислий опис роботи мінерів двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Ці воїни з вибухівкою на «ти». До них приїжджає базовий боєприпас. І вже тут, у майстерні, його готують для ефективної роботи наших дронерів.
Переходники під гранату. От так виглядає. Сюди кадешка вставляється, от накручується три гранати і на еф пі ві.
Окрім збирання боєприпасів для ударних Б П Л А, інженери займаються наземним мінуванням. Зокрема, сапери двадцять четвірки зробили значний внесок у міцність оборони Часового Яру. Адже через якісні мінні загородження ворог втрачає тут багато техніки, бо окупанти женуть свій особовий склад просто по мінах. Як в ось цій спробі штурму. Цього разу вдалося знищити ворожу Б М Д, бронеавтомобіль та шістьох росіян на мотоциклах.
Є багато ділянків, де групи гарно працювали, і ворог просто пробував пройти, але їм нічого не вдавалося. Вони пачками там лягали і припиняли свої спроби там на тих ділянках пройти.
Крім цього, розвиток Б П Л А нині дозволяє проводити і дистанційне мінування, що убезпечує роботу інженера. Та якщо наші мінери правил ведення війни дотримуються, то от від ворога такого очікувати не варто. В арсеналі росіян багато конвенційно забороненої зброї.
Скидають, мінують дороги, датчики, які розпізнають машину і підриваються іменно, коли машина посередині. І вибухівці додають хімію, яка просто людей роз'їдає руки, люди отравлюються, використовують міни-ловушки магнітні.
Крім роботи в майстерні, мінери чи не щодня відпрацьовують свою майстерність на полігоні.
Зараз проводимо імітацію замінованої дороги дистанційно ворогом. Група буде вирушати і розміновувати дорогу.
Адже, окрім збирання боєприпаса, інженер має вміти розміновувати ворожі вибухові пристрої. У цій справі найголовніше ювелірна точність та обережність.
І змотуємо, як кажуть, удочки. І біжимо всі в укриття.
Після чого можна тиснути на детонатор. Нині Донеччина, як і інші прифронтові регіони, всіяна ворожими мінами. Не в останню чергу тут відіграє й дистанційне мінування за допомогою тих самих дронів або ер ес зе ве. Тож роботи у вибухотехніків завжди хоч відбавляй. І аби підтримати їх титанічну працю, ви можете приєднатися до збору двадцять четвірки на Бе Пе Ел А, які будуть вражати ворога зібраними хлопцями боєприпасами та допомагати у мінуванні. Донат за ку ар-кодом або номером картки. Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Один проти всіх. Матрос без підкріплення, без страху вийшов прямо на противника. У це важко повірити. Голіруч зірвав ворожий штурм, зміг не лише зупинити окупантів, а й взяти полоненого. Його ім'я вже знає вся країна. Хто цей герой, дізнаєтесь у сюжеті просто зараз.
Та я б не сказав би, що я там сильно заробив її.
двадцятисемирічний Василь сором'язливо дістає золоту зірку. Її особисто вручив йому президент Володимир Зеленський. Командування відзначило подвиг матроса тридцять восьмої бригади морської піхоти під час оборони Покровська.
Менше місяця трохи прослужив, на перший вихід поїхали, на першу бойову задачу. То, що пленного того взяв, хлопці там більше бачили, пройшли за мене за тих три-чотири года.
Торік у жовтні з десяток разів Василь зривав атаки росіян, а штурмовика, який підібрався до бліндажа, полонив у рукопашному бою, бо свії трофейні автомати заклинили.
Ножа під шию, кидаю його в яму повністю, ножа під шию такого ставлю ножа. Либо ти здаєшся, либо я тебе завалю як свиню. Ну, зразу третього, мабуть, йому дійшло. Лежить такий, все, командир, не убивай, я сдаюсь, я скажу, где наши точки, где мы собираемся, туда-сюда.
Недовго Василь радів удачі. За кілька днів ворожий дрон з фугасним снарядом потрапив у бліндаж, де чергували з командиром.
Залетів, оставив подарок такий. Оставили кацапи подарок вище коліна.
Командир отримав незначні поранення, а Василю вибухом пошкодило праву ногу. Зміг накласти турнікет і дочекався евакуації.
Було дві секунди зреагувати, хоча б трохи відскочити. Ну, то щоб не розтірявся, чуть зреагував, то, то і спасло. А так, виходить, вище коліна трохи обрубали.
Що Василя важко поранило, матері наснився віщий сон. Батьки кілька днів хвилювалися, бо ж син не виходив на зв'язок.
Вася просить про допомогу і каже: мамо, забери мене звідси, бо я не витримаю тут більше як три місяці. Забери, забери мене, і плаче, Вася плаче.
І, коротше, жінка просинається зразу і каже, щось з Васією, щось не так з Васією.
Василь уже повернувся до рідного дому, вчиться ходити на протезі. Найперше вирішив відвідати свій ліцей, адже вчителі приїжджали до нього в столицю, коли був там на реабілітації.
Добрий день, мій хлопчику, рада тебе бачити. Як ти? Нормально. Ну, молодець.
Василь знову сів за парту, пригадав, як сам був учнем. Викладачі кажуть, завжди старанно вчився і був відповідальним, тому не здивовані, що так себе показав у бою.
Те, що він так проявив, це, мабуть, норма. Він би наче й не зміг.
Ви кажете, відповідальний був.
Дуже був відповідальний, такий працьовитий дуже. Вася з багатодітної сім'ї, і, мабуть, це також вплинуло, тому що це не ледар, це працівник.
У найближчих планах Василя завершити ремонт рідного дому, який перервав через війну, а ще отримати водійське посвідчення та придбати автомобіль. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Р Ф з'явився новий підрозділ. Щоправда, фронт його бійцям лише сниться. Зібрання обраних, які не хотіли в окопи, але хочуть слави. Їхнє геройство закінчується стрімами у соцмережах, фото із автоматом і додому. Барс Каскад тепер притон для російських чиновників, що воюють язиками. Справжнє посміховище. Що ще відомо про цей дивопідрозділ? Розлогіше про це у сюжеті прямо зараз.
Поки одні російські солдати гинуть десятками в м'ясних штурмах, без підготовки, без шансів і права вибору,
У нас достаточно сил, средств для того, чтобы довести э, начатое в двадцать втором году до логического завершения с нужным для России результатом.
іншим достатньо просто сфотографуватися з автоматом, і вони вже справжні герої. Так звані віпи російського суспільства. Саме для них і придумали підрозділ «Барс Каскад». Там кров намальована, війна – постановка, а служба – інвестиція в політичне майбутнє.
У нас сегодня снова необычный, крайне эксклюзивный выезд на передовую. На этот раз отрядом добровольцев, который уже известен как Барс Каскад.
Але гарячі точки цей спецпідрозділ бачить хіба що на відео. Їх тримають далеко від тилу, а з усіх бойових завдань їм дозволено лише керувати дронами.
Враховуючи, що цей підрозділ безпілотників знаходиться далеко від лінії фронту, шанси наразитися на небезпеку відносно невеликі, кажуть аналітики, пише The New York Times.
Це фейковий підрозділ у прямому сенсі. Там служать не солдати, а ті, хто уникає мобілізації. Кремлівські чиновники, депутати, їхні діти. Словом, ті, хто стоїть на сходинку вище за простих смертних росіян. За даними «Єдиної Росії», через каскад пройшли понад двісті сімдесят регіональних депутатів і двісті молодих партійців. Серед них шість чинних парламентарів, десятки активістів і навіть один космонавт.
Я не видела ни одного мобилизованного э, сына высокопоставленных э, каких-то э, чиновников. Вообще ни одного.
Для російської верхівки це своєрідний трамплін у безтурботне політичне майбутнє. Служба там триває всього від трьох до восьми місяців. Цього достатньо, щоб оновити портфоліо, записати пару пафосних промов про обов'язок і повернутися додому з посвідченням героя.
С самого начала э, полномасштабного вторжения э, такие подразделения существовали. Но до определенного момента, пока был жив Пригожин, можно было за, так сказать, какие-то деньги попасть в Вагнер, получить все необходимые документы и рассказать, какой ты героический борец и как ты там где-то побывал и, и все поделал. Пригожина убили, и необходимость такого фейкового продвижения, оно все равно оставалось.
Із осені дві тисячі двадцять другого року «Каскад» очолює колишній депутат Держдуми Дмитро Саблін. За його словами, у складі підрозділу діють щонайменше п'ятдесят чотири екіпажі, які використовують десять типів розвідувальних і бойових дронів уздовж лінії фронту.
За все то время э, из каких-то высокопоставленных э, служивших э, убили всего одного человека, и то непонятно почему. Ну и, собственно, так как спрос на это был, причем там кто-то по знакомству, кто-то за деньги, наиболее известный такой элитный служитель — это муж Елены Блиновской, который туда записался в надежде отмазать от отсидки жену, не получилось. Потом он долго скандалил, что это его обманул адвокат Пашаев. Но, тем не менее, уже уж после этого скандала все стали относиться к этому подразделению как вот к такому, к такой возможности получить документы. Реально, конечно, ни на какой войне не побывал.
А це Євгеній Першишов, яскравий приклад блискучої кар'єри. Ще у дві тисячі двадцять другому він був нікому невідомий, у дві тисячі двадцять третьому став ветераном, а у дві тисячі двадцять четвертому вже губернатором.
Його успіх прийшов після служби в Каскаді. Повернувшись до Москви, він долучився до програми «Час героїв», створеної для підготовки нового покоління чиновників, так би мовити, загартованих війною. Під час однієї з телевізійних зустрічей його помітив диктатор Путін. Так і почався шлях Першишева у світ корупції, підпорядкування.
Мета Путіна – показати патріотичний запал, що пронизує суспільство зверху донизу. Але якщо подивитися уважно, жоден із підвищених ветеранів не є випадковою людиною. Це ті, хто йшов на війну, точно знаючи, що після повернення на них чекає посада. Аббас Галямов, російський політолог.
За даними незалежної групи Conflict Intelligence Team, яка досліджує дії російської армії на основі відкритих джерел, підрозділ «Каскад» розміщений за десятки кілометрів від лінії бойових дій, поза зоною ураження навіть малої артилерії. Окопів і бліндажів там немає. Служба проходить у квартирах та готелях. Як ми розуміємо, такі підрозділи не становлять жодної небезпеки для України. А от для власного суспільства – питання.
На цьому у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!